Вітаю вболівальників футбола. Розглядаємо матч першої ліги у групі А, тринадцятий тур у Кам'янці-Подільському. Місцевий Епіцентр приймає харківський Металіст. Склади команд: Епіцентр. У воротах Білик, захист Григорощук Мороз, Станіслав Крістін, Савчук, в опорній зоні Ліповуз. Півзахист Бендера, Запорожець, Беженар і Крістін Владіслав, і в атаці Кравчук. Головний тренер Сергій Нагорняк. Металіст. У воротах Рибак, у захисті Федоров Мизюк, Гомес і Петро Луців. Тепляков у опорній зоні, півзахист. Дігтяр, Вернатос, Багачинський, Синчук. У атаці Чедомере. Перший удар виконує воїн-герой Артем Кшемінський. І перший момент удар під Петра Луціва за меж штрафної майданчик, далеко в ствір воріт. Далі Ліповуз пробиває вище воріт. А тут провал у обороні Епіцентра. Проривається гравець Металіста. Порушує Владислав Мороз у підкаті. Намагався зіграти в м'яч, але арбітр призначає пенальті. Виконує Петро Луців чітко у кут. нуль один. Металіст виходить вперед. Атакує Епіцентра. Прохід Кравчука. І тут збивають Кравчука, на мій погляд, порушення правил. Він просить пенальті. Свисток арбітр мовчить. Пенальті не назначає. Удар Мороза здалека, але вище воріт. Атака Епіцентра. Ліповуз пасує на Кравчука. І Кравчук завдає удара. тридцять п'ята хвилина. Епіцентр зрівнює рахунок один один. Сьомий гол для Данила Кравчука у чемпіонаті.
І відразу штрафний через декілька хвилин на тридцять сьомій хвилині. Пробиває небезпечно Кравчук, але рятує команду голкіпер Металіста. Небезпечно пробивав. Рибак на місці і відбивається удар. Сьомий гол у чемпіонаті для Кравчука. Він у списці найкращих бомбардирів. Ще раз подивимося. Штрафний повторюють, який пробивав Кравчук. Хорошо відіграв, як часто буває Данило Кравчук у цьому матчі. Перший тайм завершено. Нічия один один. Другий тайм. Навіс Металіста. Гомес пробиває головою і у руки забирає Білик. Передача на Сінчука, він прострілює і неточний удар. Тепляков створив небезпеку, але не точно. Хороший прорив Стаса Крістіна. Небезпечно технічно обіграє, але рятує Рибак цей момент. Але заробили кутовий. Так, далі. Навіс Беженара. Особої небезпеки не відбулося. Пас від Кравчука на Танчика. Танчик прострілює і головою пробиває Крістін. Кутовий і заблокований удар. Кравчук пробивав, заблоковано. Мороз довгою передачу знаходить Миронюка. Миронюк пробиває удар заслабкий і для голкіпера Металіста не складає трудності його забрати. Навіс, удар головою, але небезпеки особливої не було. Атакує Епіцентр. Кравчук на Процєва, Проців на Івана Давиденка. До речі, новенького у команді Епіцентр. В цьому матчі він тільки вийшов на заміну в другому таймі. Нападник, якого придбав у Миная Епіцентр. Так, кутовий.
Боротьба, удар, але багато захисників у штрафному майданчику. Металіст відбивається. Отже, зустріч завершується нічиєю один один. На двадцять третій хвилині з пенальті Петро Луців відкриває рахунок, на тридцять п'ятій хвилині Данило Кравчук його зрівнює. Матч цікавий, як завжди в першій лігі, багато силової боротьби. Ну, в попередніх матчах за участю Епіцентра я не особливо замічав. А в цьому матчі мені здалося, що арбітр мав прихильність до Металіста. Беремо основні моменти матчу, як відразу за порушення Мороза призначають у ворота Епіцентру пенальті, який реалізує Петро Луців. Через декілька хвилин збивають у карному майданчику Кравчука. На мій погляд, там було порушення. І у ворота Металіста суддя пенальті не назначає. А так то я був присутній на стадіоні на цьому матчі. І якщо повністю матч подивитися, то видно якісь дріб'язкове порушення проти гравця Металіста, так арбітр відразу свистить. А порушить проти гравця Епіцентру, суддя цього не помічає. Можливо, то, що я вболівальник Епіцентра, пишіть в коментарях, особливо вболівальники Металіста, вашу думку. Чи допоміг арбітр Металісту набрати одне очко? А якщо б було можливість, то і три очка, чи ні? Мені здалося, що арбітр допомагав більше харківській команді. Але це моя думка, так що можна сперечатися. Результати у тринадцятому турі серед ігор першої ліги. Нива Буковина один один, Маріуполь Діназ три нуль, впевнено Маріуполь перемагає. Полтава Металург два два, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять виграє у Юкси два нуль, Поділля поступається Минаю нуль один, Агробізнес, лідер групи А, другий тур підряд програє на власному полі нуль один у Прикарпаття. На мій погляд, така сенсація. Прикарпаття починало сезон невдало, а Агробізнес дуже вдало. Тільки в минулому турі Агробізнес програв Минаю, зараз програв Прикарпаття, а то здобував всі перемоги, навіть нічиїх ніде не було. Кудрівка Вікторія нуль два. Подивився збірну туру першої ліги, яку кожного разу публікує видання «Спортарена». Так, найкращі гравці тринадцятого туру – це воротар Максим Русол Минай, правий захисник Петро Луців Металіст, який забив з пенальті Епіцентру. Центральний захисник Максим Сасовський, Вікторія. Центральний захисник Олександр Жовтенко, Маріуполь. Лівий захисник Василь Кравець, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Центральний півзахисник Максим Соловйов, Прикарпаття. Правий півзахисник Арі Моура, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Атакувальний півзахисник Дмитро Щербак, Полтава. Лівий півзахисник Артур Ременяк, Минай. Нападник Данило Кравчук. Бачили тільки що в огляді його гру. Справжній лідер команди «Епіцентр». Нападник Максим Єрпак, Вікторія. Отака от символічна збірна туру першої ліги. І тренер туру Патрік Ван Леон, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Хто пам'ятає, рік назад він тренував донецький «Шахтар». Після того, як були невдачі у Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, яку в тому сезоні тренував Віктор Скрипник, вони вилетіли з прем'єр-ліги в першу і на початку сезону слабенько грали і в першій лізі. Зараз приходимо Патріка Ван Левен. Потихеньку Металіст вибирається, так що побажаємо тренеру і команді успіхів, начебто в них почало щось получатися. Отакий от огляд. Ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал, коментую. Якщо можливість є, можна донатити, реквізити в описі цього відео, щоб я цей канал розвивав. Буду вдячний і навіть за маленькі донати. Вболіваємо за свої улюблені команди. На все добре.